Цих людей не лякає ні низька температура повітря, ні пронизливий вітер. Для них плавати у холодній воді – звична справа протягом багатьох років. У Черкасах вкотре відкрили сезон зимового купання. Організаторами заходу виступили, зокрема, місцева школа здоров'я, клуб «Дельфін» та інші.
Захід дуже вдався, дуже вдався. Тобто рецидивів таких в нас не було серйозних. І ми бажали б, щоб більше було на землі людей, які займаються фізкультурою і спортом.
Кількість моржів росте. Сьогодні було нагороджено нових 93 особи. Тому це є показник того, що все ж таки люди звертаються і починають брати своє здоров'я і займатися ним.
Під час урочистого відкриття сезону представники міської та обласної влади нагородили грамотами найактивніших моржів. Долучилися до любителів зимового купання й учні молодших класів загальноосвітньої школи номер 34. Їх посвятили у морженята. Багато моржів – люди поважного віку, однак це аж ніяк не заважає їм загартовуватися і почуватися бадьорими і життєрадісними.
Це наша стихія. Ми взагалі учні чотирьох стихій: сонця, води, повітря, землі. Це наше здоров'я, наші цілющі сили, наша наснага в житті.
Вода добрая, свежая, дарующая нам всем благодать. Только вот принимай. Конечно, мать природа, она нас всех любит. И наше отношение к ней самое главное. Ну вот. Хочется жить, творить после этого, дерзать, двигаться вперед, жить.
За словами одного з головних ентузіастів зимового купання Олександра Толбатова, черкаські моржі нещодавно побували на відкритті сезону у Севастополі. Там вони взяли участь у запливі на 1,5 кілометра, який завершили на лідерських позиціях. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.